Всіх вітаю! У нас восьма вправа в цьому розділі Das Kursfest. Тобто, яке свято, якщо ви організуєте, вам потрібно щось сказати, висловити, скільки ви що хочете, щоб було на святі, які ваші вподобання і тому подібне. Тому завдання А. Eleni fragt, welche Antworten passen? Ordnen Sie zu. Давайте прочитаємо спочатку запитання. Haben wir Mini-Pizzas? Und wo sind die Kuchen? Hallo Ben, wo sind deine Kuchen? І нам потрібно співставити правильно ці відповіді. Die Kuchen hat Ben. Er kommt sofort. Nein, wir haben Brezeln. Hier sind meine Kuchen. Ein Apfelkuchen und ein Käsekuchen. Так, і ми з'єднуємо Haben wir Mini-Pizzas? Найбільше підійде, звичайно, тут Nein, wir haben Brezeln. Так, ми маємо брецелі. Далі, наступне. Und wo sind die Kuchen? І, звичайно, тут він прийде скоро. Це означає, що die Kuchen hat Ben. Ми ставимо сюди відповідь. З'єднання і Hallo Ben, wo sind deine Kuchen? Hier sind meine Kuchen. Ein Apfelkuchen und ein Käsekuchen. Так, старайтесь не лінуватися і, відповідно, все-таки прочитати частіше. Це буде допомагати вам у вивченні мови обов'язково. І тут ми бачимо ще одне правило дуже важливе – Artikel im Plural. Singular і Plural, тобто однина і множина. Якщо ми використовуємо der, das, die, то у множині, як я вже казав раніше, буде використовуватися завжди die. Якщо ми хочемо використати ein, eine, то тоді ми взагалі не використовуємо артикль. Тут важливо тільки коли ви хочете сказати ein, eine. Коли ви хочете сказати der, das, die, то звичайно ви використовуєте у множині die. І тут, в принципі, коли йде присвійний mein, meine, kein, keine, то відповідно буде також використовуватися з закінченням е у множині. Plural. Die Artikel sind im Nominativ und Akkusativ gleich. Тобто артикль у номінативі і у акузативі, то, що ми вивчали, буде одинаковий. Це означає, що у нас буде все одинаково, як в акузативі, так і в номінативі звучати. Тобто die без артикля, якщо ein, eine, meine і keine. Тобто незалежно від того, яка форма у вас речення.
Добре, а ми переходимо до наступного завдання. Hören Sie zur Kontrolle und lesen Sie den Dialog zu dritt. Тобто вам потрібно цей діалог прочитати втрьох. Якщо у вас є така можливість, можете почитати такий діалог між собою і помінятися потім ролями. А ми слухаємо.
Haben wir Mini-Pizzas?
Nein, wir haben Brezeln.
Und wo sind die Kuchen?
Die Kuchen hat Ben. Er kommt sofort.
Hallo Ben, wo sind deine Kuchen?
Hier sind meine Kuchen, ein Apfelkuchen und ein Käsekuchen.
Так, чудово, значить, ми проходимо далі. І наступне завдання у нас буде Lesen Sie die Nachricht. Wo ist Pablo? Можете поставити на паузу і почитати самостійно. Якщо ж вам ще важко, давайте тоді разом. Hallo Pablo, viele Grüße vom Kursfest. Das Essen ist super. Wir haben Brezeln und Kuchen. Leider haben wir Mini-Pizzas, aber Brezeln sind auch sehr gut. Und hier sind Kuchen, ein Äpfelkuchen und ein Käsekuchen. Na, hast du Hunger? Machst du auch ein Fest? Viel Spaß noch in Leon und bis bald, Ben. Переходимо до наступного завдання. Lesen Sie noch einmal. Welcher Artikel passt wo? Kreuzen Sie an. І ми бачимо вже один приклад, Beispiel, коли не потрібно вказувати у множині, коли ми хочемо eine вказати. А eine ми говоримо, коли ми ще не згадували в реченні про це. Отже, давайте подивимося. Wir haben Brezeln und друге. Ви можете також відмітити, поставити на паузу усі варіанти або хоча б в думках зрозуміти, чи ви знаєте це чи ні. Так, правильно. Тут, якщо було Brezeln у множині, значить і Kuchen у множині буде також без артикля. Далі. Leider haben wir Mini-Pizzas. Тобто в даному випадку не було у них міні-піци, тому ми ставимо keine у третьому. Далі. Aber Brezeln sind auch sehr gut. Brezeln вже ми згадували, тому ми не можемо використовувати eine, тому що ми про конкретні брецелі говоримо вже, тому ми відмічаємо варіант B з артиклем die. І п'яте. Und hier sind Kuchen. Ein Apfelkuchen und ein Käsekuchen. І, звичайно, якщо у нас є два пирога, то ми не можемо відмітити keine, і, звичайно, тут відмічаємо варіант А, meine. Поділіться враженням, наскільки чи важко вам це завдання, чи не важко на цьому етапі. А ми переходимо далі. Завдання І.
Schreiben Sie auch eine Nachricht wie in acht C. Ihre Liste aus sieben hilft. Тобто ми пишемо подібний лист. Hallo, viele Grüße vom Kursfest. Das Essen ist wir haben і leider haben wir. Щось подібне, тільки замініть оці, звичайно, страви на якісь інші. І тоді ви так краще потренуєте, і ці слова будуть легше запам'ятовуватися. Або просто в коментарях напишіть слова, які вам важко запам'ятати, можливо, в магазині, або взагалі якісь є труднощі з вивченням якихось слів конкретних. Так, і останнє внизу ми бачимо Vorhang auf. Spielen Sie einen Dialog zu einer Zeichnung. Die anderen raten, zu welcher Zeichnung passt Ihr Dialog. Ми переходимо до наступної сторінки. Значить, наступна у нас сторінка буде п'ятдесят четверта. Weiter geht's.